Городників завжди приваблюють ранньостиглі томати, які за невеликий період встигають віддати урожай. Особливо цінні вони для широт з нетривалим і холодним літом. Один з таких сортів – невибагливий і витривалий гібрид примадонна. Він був виведений зовсім недавно, але вже встиг стати популярним в різних регіонах. Історія виникнення гібрида примадонна F1. Томат був отриманий керівником науково-дослідного центру селекції, насінництва та агротехніки Молдова Панчевим Юрієм Івановичем. На його рахунку більше 110 виведених і запатентованих сортів і гібридів томатів і солодкого перцю. У 2006 році гібрид був заявлений на державне випробування сортових якостей. Своє місце в держреєстрі він зайняв в 2007 році з допуском до вирощування на всій території України. Сорт виведений для культивування у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями в особистих господарствах. Він популярний в Україні, Молдові та Україні. Опис і характеристика томата примадонна. Тип зростання детермінантний, кущ потужний, виростає до 120-130 см, його потрібно формувати і підв'язувати, листя великі, слабогогіроване, ростуть не дуже густо, суцвіття просте, плодоніжка з членуванням, перша кисть зав'язується над 6-7 листом і далі через 1-2 листа. Всього на кущі може утворитися до 8 кистей, на кожній з яких зав'язується 5-7 помідорів. Плоди мають наступні характеристики. За даними Держреєстру, маса 100, в описі оригінатора вказана 170-190, форма серцеподібна. Її також називають округлою з носиком. Є слабо виражена ребристість, недозрілі плоди світло-зелені, стиглі насиченого червоного кольору без зеленої плями біля плодоніжки, м'якоть щільної консистенції, м'ясиста, неводяниста, кількість насіннєвих камер 4-6. У держреєстрі смак характеризується як хороший. Оригінатор вважає його відмінним, думки городників розділилися, не всі задоволені смаковими якостями примадонни, деякі вважають м'якоть жорсткою і водянистою, плоди не розтріскуються і відмінно переносять транспортування, лежкість хороша, є відомості, що помідори зберігаються до кінця жовтня. Тільки до цього часу вони можуть трохи підсохнути. Сорт рекомендований для споживання в свіжому вигляді, але також підходить для приготування різних страв і переробки на томатопродукти. Сорт скоростиглий, віддача врожаю під укриттям або в південних широтах починається через 90-95 днів після появи повних сходів. В середній смузі і більш північних регіонах термін дозрівання може збільшуватися до 100-110 днів. Показники врожайності в різних джерелах відрізняються досить сильно.
В держреєстрі вказана продуктивність 6,1 км2 на деяких пакетиках з насінням, 18 км2 при вирощуванні в теплиці, за твердженням оригінатора, 20-22 км2. Практично всі городники у відгуках відзначають високу і стабільну врожайність. Рослини витривалі, вони добре адаптуються до різних умов зростання. Сорт невимогливий до ґрунтів, але на родючих пухких суглинках дає кращі результати за даними держреєстру. Є імунітет до вертицильозу. На пакетиках виробників насіння є відомості про стійкість до фузаріозу, вірусу тютюнової мозаїки і альтернаріозу. Відео огляд врожаю томатів сорту Примадонна, плюси і мінуси. Сорт має ряд наступних переваг: скоростиглість, рясна врожайність, хороша адаптивність до несприятливих факторів і різних погодних умов можна вирощувати в будь-якому регіоні, придатність для культивування у відкритому і закритому ґрунті. Імунітет до ряду поширених хвороб, відмінний товарний вигляд плодів, помідори не розтріскуються, хороша лежкість, транспортабельність. Кількість недоліків не така велика, неможливість зібрати власне насіння, як і у всіх гібридів, потребує формування і підв'язки. Смак оцінюється неоднозначно, можливо, він в якійсь мірі залежить від умов зростання, наявності достатньої кількості тепла і освітлення. Але в той же час загальновідомо, що більшість ранньостиглих гібридів томатів поступається за смаковими якостями пізньостиглим сортам, нюанси посадки. Культивують описуваний сорт розсадним способом. На вирощування саджанців йде 60-65 днів з моменту посіву, пікірують сіянці в фазі 1-2 справжніх листочків, у відкритий ґрунт розсаду переміщують, коли мине небезпека нічних заморозків, а ґрунт прогріється до 13-15 ц. У середній смузі посів на розсаду зазвичай проводять в кінці березня, а висадку на грядку – в кінці травня, початку червня. Для вирощування в неопалюваних плівкових і полікарбонатних теплицях терміни зрушують на 2-3 тижні тому. В середньому щільність посадки 3-4 куща на 1-2, схема розміщення при формуванні в 2 стебла 33, 5, 7, 0 см. Якщо планується залишати одне стебло, відстань між кущами в ряду можна скоротити до 25 см. При формуванні в 3 стебла слід збільшити до 40-45 см. Особливості догляду за рослинами. Для прискорення дозрівання і формування більших плодів рекомендується залишити одне стебло, при цьому врожайність з одного куща зменшиться, але її можна буде заповнити більш ущільненою посадкою до 5-6 рослин на 1-2. Оптимальне формування в два стебла. В цьому випадку плоди дозріють в досить ранні терміни з втратою 5-7 днів ранньостиглості і збережуть свої розміри, а врожайність буде майже максимальна. Вирощування в три стебла також допустимо, при цьому буде найбільш висока продуктивність, але величина плодів зменшиться, а їх дозрівання затягнеться ще на тиждень. Як сформувати рослини?
Вирішувати городнику в залежності від умов вирощування і переслідуваних цілей. Пасинки слід регулярно видаляти, але городники не скаржаться на велику їх кількість. Для кращого провітрювання посадок у міру зростання стебла поступово вирізують нижнє листя, не більше 2-3 листочків в тиждень. В іншому за невибагливими рослинами доглядають в звичайному режимі, поливають, підгодовують, розпушують і мульчують ґрунт, а також видаляють бур'яни. І відгуки городників про гібрид примадонна. Цього року гібрид примадонна знову порадував врожайністю і раннім дозріванням, до того ж, дуже добре зберігається. Шанель Серпухов ХТПС. Хорюм Пригозрюв Євтопіц 5055 старт 43529 10 2014. Досі ящик примадонни лежить, але, на жаль, стали підсихати, жарко вдома. Ось такі зібрала. Шанель Серпухов ХТПС. Хорюм Пригозрюв Євтопіц 5055 старт 435. А я в цьому році два куща примадонни садила в теплиці, вона встигла рано, але не в числі найперших, а врожайність у неї і правда дуже хороша, Кіса 1-2, Єкатеринбург. Хорюм Пригозрюв Євтопіц 5055 старт 435. У мене примадонна від еліти, вдале відкриття минулого сезону, росла в теплиці, висота приблизно 1,30 см, пасинків дуже мало було, рання, добре зав'язувалася в спеку, плоди середні, красиві з невеликим носиком, і на смак була цілком хороша для ранніх томатів. Мері, Західний Сибір. Томат помідор Цомфорюм 154 4 6 0 1 8 0 0 8 0 0 0 0 4 0 б 0 б 0 б 0 б 0 1. Теж садила в тому році примадонну гібрид. Дуже порадувала, посадила 14,03 сухим насінням. Зійшли всі через 4 дні, розсада хороша, міцненька, у теплицю висадила 1,305. Помідори були раніше всіх і взагалі фітофторою не захворіла в порівнянні з іншими сортами в теплиці, правда, і була єдиним гібридом, так що в цьому році примадонна перший кандидат на посадку. Ксенія Хт. В томат помідорцом форюм 154 4 6 0 1 8 0 0 8 0 0 0 0 4 0 б 0 б 0 б 0 б 0 1. Минулого року садила примадонну в 1 сіп саду, на малюнку з носиком, реально носик помітніше менше. Дуже порадували помідори, кисті величезні, плоди міцні, зеленої плодоніжки не було, червоніли цілком, просто ставали бордово-зеленими, потім червоними. Всього було 3 кущі, але урожай був величезний. При заготовках в минуле літо у багатьох сортів поки обріжеш зелень біля плодоніжки, тріснуті і залишається половина, ці пішли повністю. В цьому році обов'язково посаджу на заготовки. Валентина Володимирівна Кемерово.
Томат помідорцом форюм 154 4 6 0 1 8 0 0 8 0 0 0 0 4 0 б 0 б 0 б 0 0 1. А мені примадонна F1 не сподобалася саме за смак. Вирощувала в ОГ в 2011 з насіння Семініс, була дуже врожайною, красивою, такі ошатні кисті, але на смак водяниста, колір якийсь невиразний блідо-червоний. Захворіла фітою однією з перших. Ось і що тепер людям робити після таких суперечливих відгуків. Тільки пробувати самостійно. Черрі, Варановичі, в томат помідорцом форюм 154 4 6 0 1 8 0 0 8 0 0 0 0 4 0 б 0 б 0 б 0 0 1. Насіння томатів Еліта, Примадонна. Для мене це помідори ні про що. Висадила в теплицю кущі 2 травня. Кущі були висотою 100-120, сорт відноситься до детермінантних сортів, у висоту не тягнеться. Формувала в три стволи, кожен стовбур завершкувався пензлем з помідорами. Рослина дуже міцне і потужне. Листя великі, опущені донизу і розташовані уздовж стовбура. Ранніми вони у мене не вийшли. Помідори невеликі, 90-120 грамів, плоди дуже щільні, я б навіть сказала, шорсткі, глянцеві, зовні дуже красиві. На упаковці написано, що смакові якості високі. Склалося враження, що автор ніколи не їв дійсно смачних помідорів, нашій родині вони не сподобалися, не смачні. Для цільноплідного консервування в маленьких банках за великий розмір, тому пішли на сік і на заготовки в різаному вигляді, переконувати нікого не буду, кому що садити, це справа смаку, хтось буде садити через врожайності або через невеликої висоти куща. Медіні лахтс. Оцовікцом Ревія 7037518. Переваги сорту в основному пов'язані з його невибагливістю і витривалістю, що зовсім важливо для городника. До слабких сторін можна віднести недостатньо високі смакові якості, але цінність скоростиглих сортів полягає в отриманні раннього врожаю, чому гібрид повністю виправдовує заявлені характеристики, а також при звичайному догляді буде гарантований високий урожай товарних плодів.